Є новина, друзі. Зеленський проситься в депутатів та військовий накинувся на Єрмака. Дослухайте до кінця. З'явилася щойно інформація, що Зеленський сам вперше за всю історію президентства хоче провести зустріч з депутатами. Навіть цього вимагає, і вже з депутатів збираються запитання, які вони хочуть задати Зеленському. А що це означає? Втрата повністю контролю над Верховною Радою. Ми бачимо, що оці всі репресивні закони, які вкидував Офіс президента через прем'єр-міністра Свириденко, я про це розповідав в себе на каналі, там прям цілі ініціативи, як позбавити громадян відповідних прав і посилити відповідальність за все. І для військових, і для громадян, і для всіх. Вони не пройшли, депутати не готові голосувати. А те, що вчора чи позавчора заявив Гетьманцев, ну це взагалі виглядає як самогубство для влади. Він заявив, що треба зменшити всім чиновникам зарплати, максимум має бути 80 тисяч. А я сьогодні зранку знімав відео, ідіть подивіться, там середня зарплата по 300 тисяч наших всіх чиновників. І якщо це все зробити в цьому бюджеті, проголосувати, то що це буде означати? Що чиновники перестануть слухатись Офіс президента Зеленського, тому що він не впливає на їхні зарплати. І це шалена проблема для Зеленського, для Офісу президента. Треба добиватися, щоб зменшення навіть було менше, ніж 80 тисяч, тому що ті зарплати, які я сьогодні зачитав, це катастрофа. У нас в середньому міністерства, яких вже не існує, заробляють по 266 тисяч заробітної плати. От тому Зеленський збирає депутатів. І тепер Зеленський буде просити депутатів, тому що вони просто перестали працювати, перестали виконувати ініціативи Офісу Зеленського. А це що означає? Це втрата влади. Втрата повністю влади, втрата парламенту. Подивимося, що буде. Однозначно треба контролювати всю діяльність парламенту зараз при прийнятті бюджету, тому що там є оці захцянки на марафон, на єдині новини, якісь тисяча годин контенту нікому не потрібні. Краще треба піднімати заробітні плати лікарям, вчителям, вихователям, військовим в першу чергу мінімально робити 50 тисяч, як пропонують депутати. До речі, вже і навіть депутати Тимошенко, які сидять мовчать, кажуть, ні, ні, в бюджеті ми не будемо голосувати, якщо не буде підняття зарплат військовим, там 30-50 тисяч. Має бути мінімум 50 тисяч зарплата в війську. І це об'єктивні речі. От тому Зеленський і заворушився, тому що просто оця вся вертикаль влади валиться. А валиться вона із-за корупційних скандалів, в тому числі однозначно. Тому що депутати бачать, що вони ні в долі, ні в темі, а голосувати мають. Я про це вже говорив, будемо стежити. Друге питання. З'явився пост Касьянов, це офіцер Збройних, ну, Державної прикордонної служби, він займається БПЛА. І його підрозділ сьогодні розформували. Він звинувачує в цьому Єрмака, голову Офісу президента.
І каже, що це розформувало його підрозділ наказом керівника Держприкордонслужби Дейнеко по вказівці Єрмака, тому що він критикує компанію Firepoint. Це та компанія, яка виробляє Фламінго, ці ракети, яких ми поки що не бачимо, і дрони. Як він каже, вони неефективні дрони, і в три рази там збільшена ціна на ці дрони. Тобто він описує в своїх постах це все. Ну і за те, що він критикував, якби його підрозділ розформували. І якби з весни їм заважають працювати, тобто, ну, бити по ворогу в першу чергу, і не дають їм відповідне матеріальне забезпечення. Там і його там він сам викладає пости, в чомусь звинувачують. Я не буду в цьому розбиратись, але є, знаєте, один нюанс. Оця компанія Firepoint, ну, вона отримує шалені кошти. До речі, там НАБУ вже стежить і перевіряє відповідні факти можливої корупції саме в цій компанії Firepoint. Але питання інше. Нам Зеленський сказав, що з жовтня буде по 7 фламінго вироблятися. І де ці фламінго, ми їх поки що не бачимо. Я вже бачу в телеграм-каналах військових, таких серйозних генералів, полковників, вони вже прямо задають питання: ну де ці фламінго, де ці дрони, на які потрачені там сотні мільйонів доларів, там гроші виділив уряд Данії, уряд ще якихось країн виділяв на цю кампанію, Німеччини на цю кампанію гроші. І ми не бачимо далекобійних відповідей, тому що росіяни по нам б'ють. Сьогодні найбільший удар по газовій інфраструктурі. А де ж відповідь, якщо десь ці фламінго десь от-от вже по 7 в день мають робитися? Як сказав Зеленський, це ніхто не видумує, це він сказав. І отут є, розумієте, питання. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.